Добрий день, діти! Сьогодні ми дізнаємося про звук і букву, але не одну, а їх аж дві. І це в нас звук Г і Ґ. Ну, дітки, розпочнімо.
Вітаю вас, мої любі друзі! І знову сьогодні в нас подорож українською абеткою. І сьогодні ми з вами завітаємо до будиночку, в якому мешкає одразу дві букви. Буква Г та буква Ґ. Ось вона, велика та маленька друкована буква Г. А так вона виглядає на письмі. Давайте роздивимось, на що вона схожа. Буква Г якраз така, наче шия в гусака. Ге-ге-ге та га-га-га. Буква Г як кочерга. Давайте, діти, роздивимось малюночки та назвемо їх. Груша, гусак, гітара, гриб. Всі ці слова починаються з літери Г. Буква Г позначається двома звуками: твердим приголосним Г, який на схемі позначається однією рисочкою, та м'яким приголосним Г, який на схемі позначається двома рисочками. А тепер давайте познайомимось з буквою Ґ. Буква Ґ з ріжком вгорі. Посміхнулась дітворі, щоб дзвінкіше чули мову, я прийшла в абетку знову. Ось вона, велика та маленька друкована буква Ґ. А так вона виглядає на письмі. Буква Ґ задерла носа. Я тепер дзвінкоголоса. Давайте роздивимось та назвемо слова, в яких є буква Ґ. Агрус, гава, гедзь, ганок, дзига, гудзик, гирлига. Буква Ґ позначає два звука. Твердий приголосний Ґ, який на схемі позначається однією рисочкою, та м'який приголосний Ґ, який на схемі позначається двома рисочками.
Так чим же відрізняються ці дві букви? Буква Г та буква Ґ. А тим, що буква Г вимовляється протяжно, плавно, лагідно, наприклад, книга, гума, груша, гітара. А буква Ґ вимовляється різко, голосно, ганок, гава, гуля, дзига. Давайте, діти, з вами пограємо в гру та спробуємо назвати перший звук в слові. Гавва або гавва. Правильно казати гавва. Гарбуз або гарбуз. Правильно казати гарбуз. Голуб або голуб. Голуб. Герб, герб. Герб. Груша, груша. Правильно казати груша. Гедзь, гець. Гедзь. Ґрунт, грунт. Ґрунт. Газета або газета. Газета, правильно. А тепер нове завдання. Будьте уважні. Давайте з вами згадаємо, як правильно визначати наголос в слові. Для цього треба сказати слово так, ніби ми кличемо. Давайте спробуємо. Перше слово в нас гуси. Давайте спробуємо покликати гуси. Так, наголос падає на голосну У. Наступне слово дорога. Давайте спробуємо покликати. Дорога. Так, наголос падає на другий звук О. Слово горох. Горох. Знову наголос на звук О.
Наступне слово газета. Давайте покличемо. Газета. Так, наголос на звук Е. Горобець. Покличемо. Горобець. Знову наголос падає на звук Е. А тепер, дітки, давайте почитаємо. Галас, голуб, гусак, газон, голос, ага, ого, угу, гава, ганок, гелгіт, гудзик та голка. На цьому наше заняття закінчено. А для вас, дітки, у мене є домашнє завдання. Спробуйте переставити склади і прочитати слова, а також знайти, які слова заховалися. Бажаю вам всього найкращого. Сьогодні ви молодці!
Діти, а на цьому наше заняття підійшло до завершення. Але спочатку давайте пригадаємо, що ми сьогодні з вами вивчили. Вірно, діти, ми сьогодні з вами вивчили букву Г і Г. Діти, а скажіть мені, будь ласка, Г і Г – це приголосний чи голосний звук? Так, діти, це в нас приголосний звук. А скажіть мені, будь ласка, які слова ви знаєте на ці звуки? Так, діти, це ганок, дзига, Гусак, ганок і інші слова. Діти, ви сьогодні були всі молодці, гарно старалися і вірно відповідали. А на цьому до побачення!